Вето на закон! Вето на закон!
Інформаційна машина України, наче старий годинник, почала збоїти, коли шестерні новин перестали потрапляти в пази суспільних настроїв. Закон, що підрізав крила НАБУ та САП, став іскрою, яка запалила протести двадцять другого липня. Чому? Бо люди втомилися від обіцянок, за якими ховається корупція, що, за даними НАЗК, друга за значущістю проблема після війни для українців. Суспільство, як натягнута струна, реагує не на факти, а на емоції, коли бачить, як окремі еліти купаються в розкоші, а двадцять п'ять відсотків громадян не можуть дозволити собі якісну їжу. Цей вакуум довіри заповнюється гнівними лозунгами, які часто не мають зв'язку з реальністю, але легко кристалізуються в телеграм-каналах, де один пост може зібрати натовп швидше, ніж офіційні заяви влади. Чому так сталося? Соціологія, яка мала б вловлювати ці настрої, спіткнулася. У воєнний час вона повинна працювати як сейсмограф, передбачаючи ризики протестів чи апатії. Але цього не було. Влада, здається, втратила чутливість до пульсу суспільства, ігноруючи, що дев'яносто чотири відсотки українців бачать корупцію всюди, а сімдесят вісім відсотків покладають відповідальність за неї на президента. Народ виходив на вулиці, бо бачить, система не карає, лише штрафує. дев'яносто сім відсотків корупціонерів у двадцять п'ятому році відбулися грішми, а не в'язницею. Телеграм, як зеркало суспільного невдоволення, лише підлив олії у вогонь. Його канали, де емоції важливіші за факти, стали платформою для швидкої мобілізації. Без соціологічного компаса, який би вловлював не лише гнів, а й прагнення, ми ризикуємо загрузнути в популізмі. Корупція, що послабляє армію і довіру, вимагає не лише затримань, а й невідворотних покарань. Іначе вакуум заповниться не рішеннями, а новими лозунгами, які знову відірвуться від реальності.